Цього Різдва велика історія покаяння холодного чоловіка.
Я не балую себе на Різдво.
Ібензер Скрудж зрікся любові,
Все це так мало значить тепер для тебе. Ти поклоняєшся тепер іншому божеству, і воно витиснуло мене з твого серця.
але на Різдво трапляються справжні дива.
За життя я був твоїм компаньйоном Джейкобом Марлі.
З того світу Скруджу являється друг.
Чи бажали б, чи не могли б ви присісти?
Так починається велике осмислення гріхів.
Для тебе ще не все втрачено, Ібензере, бо я попросив за тебе.
Неймовірно глибока сповідь, яка розтопила крижане, заланцюговане грошима серце.
Я вже не той, яким був. Я спокутую своє минуле на колінах!
Цього Різдва на Радіо Марія оригінальна версія епічної історії Чарльза Діккенса
Як я можу вгадати? Містера Скруджа?
«Різдвяна пісня». Історія, що дає вашій душі справжню Божу любов.
Щоб було жарко!